Я, звичайно, не слідчий, як от у нас є в кримінальних новинах, так? але я хочу тебе допитати, скажи мені, будь ласка, у тебе якась улюблена страва, от без якої ти от прямо от, ну, не можеш жити? Страва, без якої страва. не можу страва. жити? Ні. Ти можеш її Ні, їсти, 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 і вона тобі ніколи не настає. Ні, є продукти, які мені не набридають ніколи сир. Будь-який камамбер, брі, не знаю. Мені головне, що в холодильнику був сир граф йо, і фрукти. Граф йо. Яблука, яблука, я яблука можу їсти кожного дня незалежно від сезону. Так, друзі, є дійсно страви, які просто подобаються, які що викликають справжню залежність. Я ніколи не кажу про мамин медовик. Зараз все мовчу і нікому про це не буду говорити. І от ти куштуєш їх один раз і все. І оце життя потім на ньому сидиш. Саме таку страву ми будемо готувати сьогодні на сніданок її смаком століттями насолоджуються гурмани в усьому світі, адже в цьому рецепті ідеально поєднані ніжність і брутальність смаків та текстур. Кумос із бараниною. сніданок, що підкорив близький схід і всю Європу буде головним героєм нашої кулінарної рубрики сьогодні. Як обрати м'ясо? Яких прянощів додати, як довести смак до ідеалу, знає випускниця кулінарної академії Le Cordon Bleu і королева спецій Асмік Гаспарян. Запрошуємо її в студію. Доброго ася, ранку, добро ранку! Мені добро, завжди подобаються страви, ранку. з якими ви приходите, особливо якщо в них ранку. є слово м'ясо, навіть сьогодні ася, добро, добро, Доброго. ранку ранку, доброго ранку. Я сьогодні буду споглядати з боку, тому що баранина та ще й зранку для мене це е, трошечки космічно. Е, тому давайте які інгредієнти нам знадобляться. Ну і власне з чого почнемо? сьогодні. Нам треба фарш баранячий, зіра, майоран. Трошечки меленого камеленого каріандра, паприка, гранат, кінза, мята і хумус з цибулею. Зі смаженою цибулею. Окей, давайте тоді раз давайте Так, давайте. Ви мені допоможете дрібно нарізати так. кінзу. А я почну готувати одразу фарш. Будемо смажити фарш. Добре. А а я, я, А я. А я. Вимкнулася пательня, тому ага. що ми її прибрали з вогню. Так, і треба її тепер у, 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 вікну. у, у, у вікни. Так, з якої температури нам треба само почати? Сматити? Починаємо десь там все серединки. Середня температурка. Так, у нас такий сьогодні набір спецій дуже цікавий. А ви самі так вигадали до Чи є якісь інші набори, які можуть будуть сюди пасувати? Чому саме такі спеції? Зіра, коріандр? Зараз, зараз, ми тут з технікою го давайте є так. Чому? Чому зірає каряндру? Угу. Бо нам треба довести до максимального кайфового смаку саму баранину. Давай. І баранина Давай. смакує з зірою з каріандром, з майораном. Я дуже люблю сам майоран. Майоран для мене це травичка, яка має. Подвійний аромат. Угу. Якщо Боже, його таке, пахне, це, це, це так пахне і я зодна... снідати вже. Ага, так, mm, так, так, розумію. Як правильно нам обрати баранину, чи правильно обрати фарш, наскільки я розумію? Е, ну, дивись, для того, щоб правильний був фарш е, щодо фаршу, фарш має бути не знаєш, щоб не було дуже багато жиру. Е, ага. Треба, щоб він був більшою частиною червоний і трошечки домішків самого жира, сала, для того, щоб він був соковитий. Бо я чесно кажучи, не ж переймаю. За те, що от баранячий жир він буде трошки, ну, як то кажуть, Незвичний для нас. З ароматикою. Да, такою. Да, да. Давай так? Так, давай Ароматикою такою. Для того, щоб не було ароматики жиру, по-перше, ми маємо з вами обирати таку ферму, в якій правильно і чисто вирощують а -а -а. твариночок. Чиста твариночка не має ніякої ароматики. Да. По-друге, ми маємо дивитися на те, щоб м'ясо було завжди яскравого кольору. Якщо ми обираємо цілий шмат баранини це дуже важливо, щоб воно було червоне. І таке прухке, таке міцне-міцне. Як, як, як я, так, такий? да. Це да, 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 да. да. щоб я баранчик, але. А, скільки, э... а скажіть ще, будь ласка, ну от в, загалом вважається, що баранина це дієтичне м'ясо. Да. Разом з тим, а, наскільки я знаю, що баранину радять запивати червоним вином саме для того, щоб жир не. Кажуть, э... граф'я. Граф жир не, не, не застиг а, всередині да. шлунку. Як але, Ну то теж дієтичне. А, а, ну то все це супер диетичні да. продукти. Ну добре. Е Слухай. А можна я тебе запитаю? Крім да. цієї страви? Ти ж у нас е українська вірменка, правильно? Mm -hmm. ну, яку б страву баранини ще б ти порадила? От тільки таку легеньку, зовсім при прикольну, з вірменської кухні. Е Легенько прикольно. Ти маєш на увазі е легко приготувати. Ну да? так ну, я, я ледачий, я... Давайте будемо чесно. Я б рекомендувала готувати шурпу. Це дуже легко. Mm -hmm. Це легко, поклав м'яса. Трошечки обсмажив, зверху поклав картоплю цілу, поклав помідорчики, можна приготувати хашламу. Це ще легше. Просто все великими шматами. Чим крупніше шмати, тим смачніша страва. Накрив кришечкою і пішов на годинки по півтори пити червоне сухе високо. Або спати. Готуватися го до шурпи. Або спати. Слухай, добре. Якщо говорити про українську якусь страву, де б ти помінила свининку нашу улюблену на баранину. На печення, печення, ні, ні, борщ то святе, ні, борто святе, на печення змінила бас. Да, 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 Печення. Mm -hmm. Розумію. Мені дуже подобаються вареники з бараниною. Ого, я Боже, винаю, що не ціла, і таке буває. Що таке? Да, да, варена баранина. А, Слухайте, ну чесно кажучи, поєднання баранина з хумусом я теж ніколи раніше не зустрічала. Звідки взагалі таке взялося? 에, дивися, для мене сніданок це потужна історія для організму, щоб було багато білків і мінімум вуглеводів mm -hmm. для того, щоб правильно працював організм. Комус сам бог вілив з'їсти на сніданок. Yeah. Баранину, ну, мені теж бог вілив. Одна баночка yeah. вам до баранини, одна <свист> <свист> баночка мені для білків. Для, <свист> да, да, да. І тому мені це поєднання, знаєш, трохи зранку м'яса і гарного білку, uh -huh. то мені це дуже імпонує і смакує, тим паче, що це дуже швидко готується. Дивіться, наш фарш майже готовий, зелень у нас вже нарізана. E, М'ятку я ж ріжу, правда? Ні, М'ятку ми потім зверху uh -huh. можна трошечки підрізати. Д Верхівочки нам підібрати. Асмік, я читаю, у нас хому зі смаженою цибулою. Це, мабуть, спеціально, а які ще можуть бути поєднання? З бараниною може бути чистий хумус, може бути з паприкою. Дуже смачно, якщо туди додати вялені томати. Дуже смачно. Я як людина, яка любить баранину, я можу сказати, що під баранини все смакує. О, гад! Я відчуваю, що ми сьогодні будемо їсти щось неймовірне. granat Гранат, слухайте, гранат. Дивлюсь на гранат, і розумію, що я його дуже люблю, але е, дуже часто уникаю його купувати, тому що чистити його ну це якийсь прям челендж для мене. Є якісь лайфхаки? <рес> так, лайфхаки є, але мені здається, щоб кожен лайфхак працював, його треба ще трошечки підпрацювати, щоб ага. у тебе це гарно виходило. Із лайфхаків, які працює, у мене особисто працює той, який треба отак от зрізати верхівочку, так. там де короночка ага. Ось ця і потім дивитися, де йдуть ось ці з'єднання на долі, да? да, а потім перевернути і антистрес такий бити у миску. Тоді він, наче, просто такий весь і розсипається. Слухай, а я колись бачив відео там, де так, один грузінський блогер кулінарний. Він гранат чистив, як це називається, масажером для шиї. Масажером, о. А ну, о. До речі, ми зараз це відео і бачимо. Дуже дякую режисерам, що показали його. Це на твою думку, трошки той во чи не той во з ним. Треба це... з того вийшло. Ну у нього щось вийшло, але мені здається, це трошки цей во. То тобто ти таке не використовуєш? <гум> Ні, хорошо. <гум> Ні, ну зате ну, нам настрій сьогодні підняла. Є, Дивіться, чого як мі... у мене гарно. тут. О, ой божечки, як. Я раплаз... додам трохи гранату. гранату, одразу фарш. Дайте... фарш. Фарш. Для чого зараз додаємо? Я додаю для того, щоб він трохи е... підварився і соковитість і солодкість гранату почала виділятися у фарші. А як зрозуміти, що фарш готовий? Скільки його смажити треба? От він же готовий. Скільки ми його смажили? П'ять хвилин. 7 а хвилин. так на око. Якщо на не на око він має бути, він не має мати рожевих частинок. Mm -hmm. супер. о там mm -hmm. приходити до подачі? Да. Слухай, мені здається, що не лише ти граф'ю. Я теж сьогодні граф'ю, враховуючи сьогоднішню страву. Що за слово графію Льоша? Ну графиня, хороше слово, що у тебе є смак. Можеш просто панночка казати? Давай по-нашому без а... цих всіх західних війн. Ну що, подаємо? Так, подаємо. Давай. Так Рес... О, Красиво, я... Як? Глянь. давайте я поки нагадаю рецепт, що для того, щоб приготувати унікальний сніданок з ресторанною подачею, у себе вдома вам знадобляться баранячий фарш, сушений орегано, мелений корандер, мелений кмин, копчена паприка, зернятка гранату, а ще кінза, м'ята, хумус зі смаженої цибули, оливкова олія, сіль та перець. І рецепт сьогоднішнього mm, сніданку та інші неймовірні смачні рецепти від Асмік Гаспарян ви можете знайти у наших соцмережах. Тож переходьте за QR-кодом і відкривайте нові смаки разом з нами, друзі. Боже, Бу яка гарна подача. Як Красиво по ресторанному все. як Вове. для панночки, як Рожечки для панночки. Додаємо оливкової wow. олії. Зверху трохи маємо посипати паприкою. Ну і ось ці дивовижні yeah. До речі, м'ятку її часто ще вдома вирощують в горчиках. А як так зробити, щоб вона не одну то один раз виросла, а зрізали і все, щоб вона там довше трималась? Є Якісь твої секрети, і якусь ще зелень. Наприклад, на підвіконні можна Дивися, на підвіконі можна вирощувати тім'ян, розмарин, шавлія дуже гарно росте. Отако. От Ще а -а. трохи гранату для красоти, і для хрумкотіння, yeah. і для слодоти. Сфоткаю, сфоткаю, скажу, що я готую. Конечно, Добре. Да, да, так, от... Я молодець. Все, Ай, є. ти молодець. <реш> так, давайте пробувати. Давайте Берем. пробувати. Ну що ж, давайте ви поки пробуйте. Я, новини я читаю. читаю новини, тому хумус почекає мене до після новин. І сьогодні ми готували хумус з бараниною, поживний, корисний сніданок, що наповнює енергію О, боже, і спонукає боже, до кулінарних експериментів. Допомагала нам шеф бренд Шефиня, випускниця кулінарної академії Льоків, Донблю, королева спеції. Просто неймовірна жінка-смік, газперяна. Сміки, дякуємо тобі. І я вам дякую. Взагалі не смачно, ви це дійсно не будете. Все, Пока!